Охоя, guys, з вами знову вашсемпай, і нарешті цей день настав. Я е, нарешті отримую сьомий level в рекордах. Пишіть, до речі, який у вас е, у коментарях. Не затягуватиму довго. Е, Пишіть лайки. Ой, <laughs> пишіть коменти, прожимайте лайкоси. Можна і ді- дізлайки жати, е, що вам більш подобається, як то кажуть. Підписуйтесь на цей канал, якщо вам подобається контент по Brawl Stars, залітайте до нас на стріми на цьому ж каналі або на твічі, я там і там стрімлю. А ми погнали, чуваки. І пишіть в коментах, який у вас level в рекордах і чи ви цим взагалі займаєтесь, бо я хочу досить непогано рекордами зайнятись. Все. Більше не затягую, чуваки, полетіло. Полетіло у нас п'ятсот кредитів, легендарний дроп, після якого залетить і легендарний, е, легендарний level, по факту, тому що, ну, він в стилі легендарки. Знову ж так, коротше, чуваки, боже, я багато розказую. Тут нічого не випаде, я вам відразу кажу, тисяча кредитів. Але головне, це якраз рекорд level сім. Залітає у нас let's go, полетіли. Та, і саме з, з, через цю іконку я й хотів е, собі цю штуку. Так, давайте Equip Now відразу заюзаємо. Далі у нас зелена. Ну, зелена, чесно кажучи, вона не настільки класна, як жовта, мені чомусь здається. Ось, але, в принципі, ми будемо до неї все рівно рухатись. Тому якось так, чуваки, відразу ж, е, поки на ці катки я зміню, зм- поставлю собі рекорд level сьомий замість, е, замість метеоритної слави, в принципі. Але знову ж таки, ну, метеоритна слава — це база, але, ну, чесно кажучи, і цей непогано так собі виглядає, тому беремо його і йдемо в соло ШД на потужному Ель Прімо, щоб усі чуваки, ну, розуміли, з ким вони мають справу. Ну, виглядає непогано, чесно кажучи, в катці жодного і жодного іншого типа з сьомим левелом рекорду ще не було. Пу-пу-пу. Ми зіграємо десь е, три катки, чуваки, побачимо, чи взагалі чуваки із рекорд левелами будуть нам е, попадатися. Мені досить е, цікаво це буде побачити. Так, чувак, не на того биканув, як то кажуть. Але там Корделіус, від Корделіуса тр- треба краще тікати. Блін, знаєте, не вистачає, щоб за оцей рекорд level давало, е, ну, типу, гра давала не тільки е, задній фон для вашої бойової карти, а щоб ще якийсь пін давала. Типу, е, це, ну, це було б мега класно. Так само, як і з Славою, коли, правда, там за, за яку за другу чи за третю зірку дають пін, але, ну, все рівно це непогано. Bro? Bro! Bro, попався. Так, ні-ні-ні-ні-ні-ні, <laughs> краще ульту залишити. Ну, як то кажуть, дода- додає бусту до перемоги бойова карта.
Bro, bro! Так, накидаємо по максимуму, типові. Мгм. Так, ні, краще в таких моментах краще гіпер прожимати, тому що ось такі небезпечні типи є близько і, ну. М. О, ні, ні. Ненавиджу ШД. Ненавиджу ШД, просто, просто два гнідуси малих просто зговорилися. Один кинув на мене затичку. Я, я нічого зробити не зможу, а другий просто ультує. Ну, це імба. Ненавиджу ШД. Ну, зокрема, соло ШД, тому що в тому ж в дуо ШД там чуваки не тімляться. Стоп. У нас, е, у нас Фінкс був, та, з сьомим левелом. У нас ніби ще один тип. Чи два? Я, я щось, боже, не звернув увагу. Скільки чуваків було із сьомим левелом на рекорді. Потужно. Так, bro. Хочу ульту підфармити, але я теж хочу ульту підфармити, тому. У нас. Е... У нас одинакове бажання є, bro. Боже, який гнідус! Просто задоджив. Лох. <laughs> Пу-пу-пу. Боже, як я обожнюю Ель Прімо грати. Н- Ну, Ель Прімо це просто, ну, це просто найкращий персонаж. М, Для соло ШД. Тому що, ну, якщо проти вас затімились чуваки, то е, найбільший шанс законтрити цих чуваків це якраз таки в, со, е, в Ель Прімо є. Ось. Навіть та Шелі, вона має мало ХП. Боже, який гнідус. У Шелі досить мало ХП, тому їй буде тяжковато законтрити більше одного чувака. Ось, а в принципі у Ель Прімо є досить. Bro. А ну пішов в сраку! О, ні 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 тікаємо, тікаємо. Боже, як же небезпечно тільки що було, як же небезпечно було. Але ну, тип, просто, ну, просто сьомий level рекорду дає баф до, до вашої перемоги, тому тут без шансів взагалі. Але, чесно кажучи, неприємно було. Так, тип, у нас не треба, щоб він відхилювався. Шеллі це, ну, це перс, якого краще за все виносити, так, nice. Якщо він поставить ульту, та у мене будуть проблеми. Nice, nice! Ого! Небезпечно. Боже! Nice! Фух. Шелі імба, Шелі імба, потужна Шелі. Обожнюю Шелі, чувак просто мене задефав. Мгм. Але тут уже проблеми. Але тут уже проблем. Так, непогано. Бляха, в нього тупо гіпер. Я не знаю, от е, гіпер. Серйозно? Це, е, це чувак просто не автоатакою атачив.
Ні, давай, давай, давай! Боже! Я гаджет... Я гаджет прожав, але він своїм гаджетом мого гаджета збив. Ви бачили? У мене просто тип не перекинувся. Він просто не перекинувся через мій гаджет, бо він в таймінг прожав свій. <laughs> Боже, це жах. Так, дивимось, хтось є ще із сьомим левелом? А, рекордів ні, немає. Пу-пу-пу. Пу-пу-пу. Я тут самий потужний виходжу. Ну, але знову ж таки, е, оці рекорди, вони, в принципі, показують, як багато ви граєте. Типу, якщо ви багато граєте, то у вас буде великий рівень рекорду. А по суті, це не те, щоб сильно ваш скіл показувало, просто показувало, що ви задрот. <laughs> Досить непоганий задрот. Так, чувак втік. Бро, недалеко втік. Нормально. Пу-пу-пу. Небезпечно, там джин. Там джин. Так, бро, ти цей, ти краще тікай звідси. Але я тебе все рівно дожену. Ну, мені треба... Треба когось виносити. О, ні! Боже, який гнідус. Ще й гіперзаряд! Ви знущаєтесь? А звідки гіпер у Лілі? Я не знаю, я, ну, я просто максимально ненавиджу, ненавиджу Лілі. Надіюсь, її скоро понерфлять. У, ну, у персонажа мало того, що досить великий damage, так ще й ульта швидко фармиться, це просто жах. Чуваки, це просто жах. Дивимось, є в когось ще найс баги? Пу-пу-пу, ну я не помітив. У мене ще, правда, так погано загружається. Але я не помітив більш ні в кого сьомого левела. Рекорди, знаєте, чуваки, не вистачає, щоб е, показувало в профілі е, рівень рекорду. Ну, типу, коли в бойовій карті по дефолту, щоб показувало, було би дуже прикольно. Але, на жаль, у нас такого немає. М. Так, мені треба ульта. Мені треба ульта. Так, я лечу звідси, бо ну його, ну його подалі від себе, чуваки, таке. Якщо, ну, біля вас більше, ніж троє людей, ну, навіть не так, якщо у вас, якщо ви граєте соло ШД і біля вас з'являється більше двох людей, то краще, краще відійти від цього подалі. Тому що, ну, до хорошого нічого це не приведе. Дивіться, дивіться просто. <laughs> У типа вже гіпер є. Ну, типу, я не знаю, це, ну, це якийсь занадто імбалансний перс. У мене навіть ульти немає, а у перса вже гіпер. І при тому, що я впевнений на сто відсотків, що ця Лілі взагалі не файтилась ні з ким. Просто ходила і фармила свій ульт своєю дистанцією. Боже, ну це такий максимально гнідус на, ну, на персонажі, я не знаю. Максимально недолюблюю.
Bro. Nice. А я, я не, я не розумію, в чому задумка була е, Джанет, але щось вона точно хотіла цим зробити. <laughs> Чувак просто до останнього, до останнього свій гаджет тримав і, і трошки, трошки, та, трошки опозорився, як то кажуть. <clears throat> Зрос. Ну, це, це проблема, це проблема. Якщо типи. Bro, да, давай затімимось, гриб, гриб. Давай заті... Ладно. Не, хо... не хочеш тімитись, не та. Ух! <laughs> Боже, я ненавиджу ШД, я просто ненавиджу. Просто який же жах. Який же жах. Так. Ну реально, чуваки, не вистачає, щоб ваш рекорд, ну, типу, ваш level рекорду десь збоку на бойовій карті показувався. Ну це б мега класно було би. Я, чесно кажучи, не знаю де. Ну, типу, якщо ви юзаєте свою, там, типу, з метеоритною е, славою, я не знаю, десь збоку, хз. Ну це було б прикольно, чи біля ніка вашого. Ось. Тому якось так, гайси. Пишіть, який у вас е, рівень рекорду. Тре... Я хочу, ну, я хочу собі ще вищий. Ось, я б хотів би собі всі рекорди апнути. Це ми, в принципі, будемо на різних стрімах займатися. Тому залітайте, чуваки, підписуйтесь, ставте лайки, е- всякі штуки. А з вами був Семпай і всім хінтай.